Всім привіт, друзі! Багато давно мене вже попросили зняти відео. Я вирішила, кроме шабошок, заодно кроликів показати. Ми попереселяли, дуже багато пройшло переселень. Тут у нас остався наш кролик. Долинює вже, ще видно, звісно, погано маску, але так долинює. Каліфорнію з сітки ми переселили сюди. Вони тепер тут обживаються. Тут у нас наша строкачиха, наша принцеса. Да? Тут тепер пусто, забрали рижого, тут тепер пчолка. Тут поставили ту клітку, яка стояла там. Ну тут пусто. Але бачите, підготовлена поїлка, кормушка, сіно прибрано. Чекаємо нових кроликів на завтра. Барашики, вільна звідси самочка біловуха, кому цікаво. Рексиха. Тимочка наша. Вони обидві запаровані. Баранка. Опустись. Пустись, пустись. І тут. Цю забирають. І ця теж запарована. Чекаємо на кроленят і нових кроликів.